п'ятнадцять років тому, у листопаді дев'яносто третього року, Верховна Рада України схвалила угоду про скорочення наступальних озброєнь. Таким чином, Україна фактично відмовилась від статусу ядерної країни. Сполучені Штати тоді погодились допомогти молодій державі з роззброєнням і надати як фінансову, так і технічну допомогу. Попри деякі суперечності між партнерами, ця співпраця і досі триває, адже двигуни і вибухонебезпечне паливо стратегічних ракет продовжують зберігатись в Україні і чекають утилізації. Коли нарешті знищать небезпечні залишки холодної війни, дізнавався наш київський кореспондент Руслан Дейниченко.
Анатолій Лопата у ті часи був начальником Генерального штабу української армії. Пригадує, із росіянами тоді обговорювали варіант спільного використання ядерного арсеналу. Україні від Радянського Союзу тоді дісталося сто сімдесят шість міжконтинентальних ракет, які зберігалися у підземних шахтах.
Росія погоджувалась на те, що все те, що є на терені України, належить Україні, українському народові. І пропонувала, пропонувала свої послуги в збереженні ядерної безпеки стратегічних угрупувань, які були на терені України.
Втім, американці переконали тодішнього українського президента Леоніда Кравчука відмовитися від ядерної зброї.
Ukraine took a difficult, but I think
Україна ухвалила важке, але абсолютно правильне рішення позбутися ядерної зброї.
um, to get rid of these nuclear weapons.
Залишити її було б і небезпечно, і дорого.
Um, they were going to be dangerous, they were going to
Зараз з цих ракет не було б ніякої користі.
Виконувати домовленості довелося наступному українському президенту Леоніду Кучмі.
Ми не були готові для такої повномасштабної роботи, бо це вимагало від нас величезних фінансових затрат.
Більшість робіт погодилися профінансувати американці. Вони надали сотні мільйонів доларів на знищення ракет, що колись загрожували їхній країні.
Для американців була головна проблема, щоб ми зняли, і друга проблема, щоб ми шахти закопали, вибачте. От вони тут їздили до нас, готові їздити до нас на, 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 на кожну шахту, так сказати. А їх, рахуйте, сто сімдесят шість було. Щоб Україна ні в якому разі і в перспективі не мала можливість повернутися до програми ракетного озброєння і використати ці шахти пускові установки.
Майже десять років тривав перший етап роззброєння.
Ми передали Російській Федерації ракети, які знаходилися в цих шахтах.
І залишили собі багато проблем на майбутнє.
Найбільша з них – це утилізація двигунів і твердого ракетного палива. А це п'ять тисяч тонн надзвичайно токсичних і вибухонебезпечних речовин. До того ж, американські та українські експерти так і не порозумілися, як їх утилізувати. Українці відмовлялися спалювати його.
Тот анализ, который мы делали, там в случае проведения открытого сжигания зона, кстати, в радиусе пятидесяти километров.
Той аналіз, який ми робили, показав, що в разі спалювання зона в радіусі п'ятдесяти кілометрів може бути заражена продуктами горіння твердого палива.
Натомість українці запропонували переробляти паливо на промислову емульсійну вибухівку. Її можна використовувати в гірничій справі. Вона безпечніша і менш шкідлива за традиційний тротил. Американці відмовилися давати гроші на такий спосіб утилізації, назвавши його недостатньо перевіреним.
We, of course, were doing the same thing um, in Russia, of helping the Russians to destroy, eliminate, remove those weapons and missiles.
Ми робимо те ж саме в Росії, допомагаємо росіянам знищити такі ж ракети. І в російській програмі виникли певні труднощі із утилізацією ракет ес ес двадцять чотири.
And in the Russian program, they had had some difficulties um, destroying these S S twenty-four missiles.
Це виявилося набагато дорожче і значно довше, ніж планувалося. І з такими ж проблемами стикнулися тут, в Україні.
Однак українці настояли на своєму і вибрали більш безпечний, хоч і дорожчий спосіб так званого гідророзмиву. І створили виробництво для переробки ракетного палива.
Американці нас переконували, що нам це не вдасться довести цю технологію. Ми показали, що ми зможемо довести цю технологію. І на експериментальному цьому зразку, як американці зробили для нас. Але потім все-таки ми щось там своє додавали і так далі. Ми показали, що ми здатні, так сказати, по цій технології зробити. І промислову ж установку ми зробили чисто самі.
Після деякої паузи американці відновили часткове фінансування проекту.
Because we didn't agree on the mechanism, how to
Ми так і не порозумілися на тому, як саме знищувати ракети. Але ми сказали, якщо ви обрали такий спосіб утилізації, немає проблем.
um, but we said, if you are to destroy it that way, that's fine. We will pay you to destroy it.
Ми все одно платитимемо вам за знищення ракет.
So now we basically share this obligation.
П'ять тисяч тонн вибухонебезпечного ракетного палива, гарантійний термін якого вже закінчився і далі зберігається на околиці Павлограда у Дніпропетровській області. Його почнуть переробляти на початку наступного року і мають ліквідувати до кінця дві тисячі одинадцятого. Після цього на створених потужностях зможуть переробляти й звичайні надлишкові озброєння. На утилізацію чекають понад мільйон тонн старих боєприпасів. Якщо всі їх завантажити у вагони, вийде два потяги довжиною від Києва до Москви. Позбутися цього Україні знову допомагають Сполучені Штати і НАТО. Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.